Ужгородка Юлія Дуб приїхала на шиномонтаж, щоб замінити літню гуму на зимову. Каже, щоб зробити це, чекала тиждень.
Я дзвонила в декілька тих, які знаходяться ближче до нашої локації, але там вже немає можливості зберігання. Раніше було, а зараз немає. І тому е, в пріоритеті був той, який порекомендували мені знайомі, яким я довіряю, і там, де можна було зберігати шини. Я завжди змінюю шини на зиму. Взагалі, е, техніка безпеки в машині для мене є пріоритетом, що для мене, що для дитини. Вона їздить в автокріслі. Тому такі питання, ну, те, що від мене залежить, я стараюся зробити, зробити завчасно, поки що зараз не вдарили морози. Стараюся це зробити так, що поки і в мене є трішки час це спланувати, і не так заповнені шиномонтажні, де можна це зробити.
За словами Юлії, обирала майстерню, де можна залишити літню гуму на зберігання.
Раніше я зберігала в себе на робочому місці, в нас там був такий підвальчик, але постійно носити ці шини, я сама їх мушу вантажити, розвантажувати. Це доволі складно, забирає багато часу, плюс місце на зберігання. І, чесно кажучи, коли я зважила, скільки коштує зберігання, розбила собі там на цей період, я зрозуміла, що абсолютно не вартує того, щоб це носити самостійно. Простіше залишити на зберігання, чисто під'їхати, все тобі замінили і залишили на наступний сезон вже літні шини.
Клієнти залишають свою резину у нас на зберіганні. Ми це все фіксуємо, фіксуємо дані, прізвище, номер телефончика, машинку і підписуємо їх під определенним номерочком. І резина йде на склад, зберігається у нас. Воно зручно, тому що клієнт е, зарані передзвонив, ми записалися на якийсь час, на якусь годинку, хлопці дістали колеса, і воно вже тут чекає. Тобто клієнт абсолютно про це не париться.
Адміністратор шиномонтажу Станіслав Запаренюк каже, у їхній майстерні гуму почали змінювати з початку жовтня. Водії можуть привезти свої шини або придбати в них.
Сезон у нас почався місяць тому. Період переобувочки в районі два, два з половиною до трьох місяців. Люди масово перебуваються. Є, що люди, що десь побачили, що трошечки погода, змістили на наступний тиждень десь, якщо є вільне оконечко. Але цього року люди трошечки скоріше почали перебуватися. Із дев'ятої до сьомої годинки у нас все записано, тобто на годину ми, виходить, беремо чотири-п'ять машин. Якщо немає ніяких нюансів по пошкодженню дисків, то воно займає до півгодинки часу. Якщо десь якісь дефекти, то ми це все на місці устраняємо.
Чи притягають до відповідальності водіїв, котрі не замінили літню гуму на зимову, речник патрульної поліції в Закарпатській області Ернест Завадський каже.
У осінньо-зимовий період зчеплення з дорогою значно гірше. І якщо водії не замінюють шини на зимові, це не просто ризик виникнення спричинення дорожньо-транспортної пригоди, це можливий травматизм. Наразі немає механізму, який би передбачав притягнення до відповідальності за несвоєчасне або незамінення шин із літніх на зимові і навпаки, але пам'ятаємо, що насамперед це відповідальність кожного водія перед іншими учасниками дорожнього руху.
Щодо аварій, які трапляються через відсутність зимових шин, то...
Окремої статистики щодо кількості Д Т П, спричинених через незаміну шин на зимові, немає, однак важливо розуміти, що як щеплення з дорогою, так і гальмівний шлях значно щеплення погіршується у осінньо-зимовий період, а гальмівний шлях навпаки збільшується. Він може бути у два, у три рази, а то й більше довшим, ніж при звичайних хороших погодних умовах, коли дорожнє покриття є сухим і на нього не впливають погодні умови. Найпоширенішими причинами Д Т П це є зіткнення, наїзд на перешкоду і наїзд на пішохода. Часто це відбувається також через те, що пішоходи чи велосипедисти не використовують світлоповертаючих елементів.
За словами Ернеста Завадського, за дев'ять місяців цього року зафіксували тисячу триста п'ятдесят шість аварій через зіткнення, п'ятсот тридцять одну через наїзд на перешкоду та сто тринадцять через наїзд на пішохода. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.